С этим уходом этого светлого человека закрылась целая эпоха для многих поколений, Криворожан, с которыми было связано, взрыв культурной деятельности в Крем Роге, диджейской. В общем, всего теплого и хорошего. Нереальной доброты и позитива был человек. Трудно переоценить. Молод-то, несправедливо. Мне кажется, узнала вся Украина. Он замечательный человек, был веселый. Мы вспоминали вот на следующий день, когда вот узнали, что он уже умер. Приехали в семью, вспоминали, делились. Всегда был настолько жизнерадостным. Делился этой теплотой энергией. Вот такое ощущение, что он просто сгорел. То, что он делился и пытался дать частичку добра. Не боялся быть смешным. Очень умело шутил, всегда привел. Очень жалко, хороший человек. Сьогодні Кривий Ріг прощався з Сергієм Галібіним. Зранку родичі, близькі, друзі, добрі знайомі. Сотні криверіжців заповнили церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Колись Сергій жив недалеко від цього місця. Згодом вже популярним шоуменом радіоведучим переїхав з родиною до столиці у Києві. З другом прощалося вчора. Найближчим довелося проводжати в останню путь двічі. Такої чекати, вот, при с ним все вектори міняється і життя становиться другою. Міло вот, бы у мене було б бы все по-другому. Вот, у нас у нього все сложилось. І ввечері мені дзвонив Анатолій Анатолійович і сказав мені це по телефону: что держись йому плохо. Сергій був людиною, з якою так чи інакше знайома більшість городян. Хтось ближче, для декого він ставав рідним завдяки щоденній появі його. Невгамовної натури в радіоефірах. романтик, розбишака, добряк, душа компанії, сонячна і світла людина. Таким він житиме у пам'яті тих, хто сьогодні подумки крізь сльози говорив: прощавай, Галібін.